Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги полицю для взуття. Сучасна полиця поєднує в собі функціональність зі стильним дизайном, пропонуючи універсальне зберігання вашого взуття. Вертикальна конструкція робить її ідеальною для входів або коридорів. Металеві матеріали додадуть нотку сучасності та елегантності. Ви можете використовувати її не тільки для взуття, а й як полицю для зберігання різних речей. Зробіть вхід у свій дім привабливішим за допомогою цього сучасного рішення для зберігання речей, яке поєднує практичність та естетичну привабливість.